Добре, я не буду квест, тому ви, команда вимірювань, почитайте ці книги.
Ти серйозно? Я не хочу читати ці книги 24 на 7.
Ну, я ще не придумав квест. Дайте мені перше придумати квест, тоді підемо в Підете на квест. Я просто ще не придумав такий квест, такий, що вам сподобався. Ну і просто, ну, квест не придумав. Ви самі придумаєте квест.
Добре.
Ну і не забудьте.
А, та, чудово. Лукоті досі в в'язниці. Та, ним теж знову спокійніше. Тільки щоб дому не демонізацію не попав, як тоді. Що сталося тоді пару 2 дні тому. Та, права. Щоб не попав теж під демонізацію, але навряд чи він там під демонізацію не попаде. Та, це точно, я кажу точно. Та, не попаде під демонізацію. Та. Добре, ці книги у мене просто читають. Це цікаво. Тут кажеться, що, в принципі, наша психіка працює, то як бачить там іншого, якби людину, ну, це її трохи як збуджує, що? Збуджує її, та. <laughs> Збуджує, та. Добре, я зрозумів. В цій книжці
Ну, у цій книжці пише, як працює, як роблять самогон.
Добре, оце тобі не потрібно знати.
А ти чого зробив?
А тому що тобі це не потрібно знати, дракончик. Так, о, я просто не знаю, яку вибрати книгу. Та, я не знаю, яку вибрати книгу, тому просто така розсіяна, та, тобто розсіяна. Я не знаю, як просто слова прибрати. Та я просто не впевнена. Ти якась дивна поводиться. Твою нормально, так, просто емоції. Бачиш, просто емоції є. Та, я теж бачу. О, та, в цій книжці бачиш, як ти хочеш зробити свій хорор, дивно зробити атмосферу. Тебе все читаю цікаво, тільки робити хорор. Та, цікаво. Наша суть яка, як до тої немає. Думаю, що в принципі, я знаю одну кімнату. Колотія, яку кімнату? Там якесь є зілля. Які зілля? Ти думаєш, що головне вимірювання не буде нам нічого казати? Там є зілля, таке цікаве зілля. Та, кажуть, ця кімната закрита. Думаю, нам де не зайти. Добре, зайдемо.
Ти відкрив її? У мене є ключ. Добре. Оу, а це що таке за зілля і то серце? Я, може, сильніше пити. Тут пише, що як ви вип'єте це зілля, ви ваша може пити, збільшити симпатію, до якого ви любите. <laughs> Навіть занадто. Та ну, як може, ну, тобто збільшитись любов до неї? Ні.
О, то тут є, певно, є зілля, яке робить тебе п'яним.
Це теж не потрібно.
Чому?
Я не хочу, щоб тебе потім головне вимірювання бачило тобто п'яним.
А, ну так, це так. О, край?
Земля, ти така красива. Та й дякую, я просто край, що ти робиш? Оці що нам робити? Я не розбираюся. Може, антидот, але я не знаю, які антидоти є. Це, напевно, хімічне. Тільки я не розумію, наші головне вимірювання, яке я не розумію, нашому це край. Ай, що ти так дивишся на мене? Я не хочу бути, але я просто не під контролем. І ти випив це. Ой, що це зараз буде? Я хочу тут бути в безпеці. Може втікати. Мам ти не сховатися. Іде головне вимірювання. Хто може це все зупинити? Прямо зараз зупинити. Я не хочу бути її, щоб вона мене просто трогала. Ну, бо ти ж її любиш. Та, але я не хочу, щоб вона мене щось зі мною зробила. Жахлива, я не хочу того. Ну, знайди тоді антидот. Як я по-твоєму знаю антидот, як зробити антидот? Я що, тобі хімік чи що, щоб їй зробити якийсь антидот? Я не знаю навіть, який робити антидот. Я знаю, але треба знайти книгу, яка нам зможе нам це допомогти, нам ми можемо це все зробити. А? Я не знаю, але нам це не швидкіше, коли вона мене нічого непогано не зробила. Я би теж добре, добре, добре зрозумію. Ну, не надію, що головне вимірювання прийде. Я не хочу, щоб ти вона... Антидот, ні, антидот, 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 антидот. Тут пише, щоб антидот використати, вам потрібно, щоб використати антидот, вам потрібно знайти зелень, воду і листок материнського зілля. Є, край береться туди. Вона не швидкіше. Край. О, що зі мною сталося?